Заповідник Биківнянські могили знаходиться в густому сосновому лісі за Києвом по дорозі на Чернігів. Перед війною за наказом КТБ тут огородили глухим парканом кілька гектарів, щоб жителі навколишніх сіл нічого не бачили, і щоночі на автівках та дрезинах привозили сотні трупів, розстріляних і замордованих, і ховали тут, у братських могилах. Так тривало з літа 1937 року по літо 1941.
Щороку в квітні ми приїжджаємо сюди, щоб вшанувати пам'ять, згадати, помолитися за душі невинно вбитих тут і українців, і поляків, і євреїв, людей всіх національностей, які проживали на території України, і особливо за польських військових.
Таємницю спецділянки НКВС першими відкрили в 60-х роках минулого століття українські патріоти, літератори та історики Лесь Танюк, Василь Стус, Василь Симоненко, В'ячеслав Чорновіл, Іван Драч та інші. Всіх їх тоді оголосили ворогами народу та піддали репресіям. Але їм таки вдалося віднайти могили, встановити 14 тисяч прізвищ, а всього тут поховано більше сотні тисяч людей 30 різних національностей – українців, поляків, росіян, німців, євреїв та інших.
Приїздимо сюди з відкритими серцями, з чистими душами. Приїздимо сюди для того, щоб поклонитися і помолитися за тих всіх загиблих, які тут спочивають.
В 1939 році до радянської України приєднали і Західну, де здавна жили багато поляків. Багато їх, здебільшого військових, забрали в НКВС, розстріляли і ховали тут, поряд з українськими вчителями, священиками, науковцями. Нині віднайдено близько 3000 польських прізвищ. Тож у 2011-2012 роках у Биківні відкрили і польський військовий цвинтар, де побували й український та польський президенти, і папа римський Ян Павло II.
Бабуся мені розказувала, що в мене тут лежить двоюрідний дідусь по її лінії. Я його знайшов, але в мене немає багато часу, щоб його відвідувати, і я відвідую його тільки раз на один рік, коли їду з польським товариством.
Важкі часи нині переживає Україна і в моральному плані теж. Не так давно вандали облили брудом стінку з прізвищами польських військових. Її саме ремонтували, але на якийсь час роботу припинили і дали змогу помолитися за всіх упокоєних тут. Молитву правив священик Римо-католицької парафії Христуса, Царя Всесвіту з Києва.
В особливий спосіб сьогодні молимося також за Польщу і Україну, тому що це два братні народи. І ми не хочемо, щоб будь-які конфлікти, провокації ну, якось погіршили наші відносини.
При вході до меморіалу стоїть гранітна брила з написом «Найдорожче у вас воля, ми оплатили її життям». Такий заповіт передають нам поховані тут.